Вітаю, вівторок, другого липня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. У студії працює Анастасія Бурковська. І сьогодні обговоримо такі події. Поранені та вбиті цивільні мешканці. За минулу добу ворог скинув п'ять авіабомб на місто Селидове.
Масштабні, дуже масштабні, бо е, саме, саме пошкодження, ну, я не, не можу назвати суму, але це, це ну, ви самі все, самі, самі, самі все бачите.
Допомога багатодітним родинам Покровська. До міста надійшов черговий гуманітарний вантаж.
Пральний порошок, паста зубна, щітки, туалетний папір, серветки, засіб для миття посуду.
Безпековий рейд. Рятувальники нагадали мешканцям Покровська правила користування генераторами.
Ми завжди спостерігаємо за станом нашого генератора, протираємо бензин, щоб заряд акумулятора був, виносимо подалі від магазину. Все якби дотримуємося всіх правил.
День податкової служби України. Про роботу покровських фахівців в умовах війни.
Це насамперед зараз найбільш важливо. Ми підтримуємо економічний фронт. Ну, я вважаю, що підтримка економічного фронту наближає нас до перемоги.
дев'яносто два роки незламності. другого липня тисяча дев'ятсот тридцять другого року було засновано Донецьку область.
Бажаю мирного неба і щоб всі хлопці повернулися додому, щоб все було добре.
За минулу добу Селидове зазнало п'яти авіабомбових влучань. На жаль, внаслідок обстрілу одна людина загинула, ще троє отримали поранення. На місці удару вже побувала знімальна група телебачення «Капрі». Вчорашня доба стала надзвичайно гучною для мешканців Селидівської громади. Так, на Селидове росіяни скинули п'ять авіабомб, одна людина загинула, ще троє отримали поранення різного ступеня тяжкості. Будинок місцевого мешканця Анатолія знаходиться всього у кількох метрах від влучання снаряду. Чоловік каже, помешкання майже зруйноване.
Розлетілося все, повністю розлетілося. Вікна повилітали, верх там повністю розірвало. Зараз заново все робимо, перероблюємо. Матеріалів трохи дали, але не вистачає, треба ще матеріали. Тому що повністю дах не вистачить перекрити. Кухню трохи відремонтували. А що робити? Потихеньку порядки наводимо. Куди нам зараз їхати? Роботи вистачає, городи посадили. Куди виїжджати? Бо на городах потрібно садити щось.
Внаслідок удару постраждало і одне з підприємств міста.
Вчора приблизно о двадцять другій нуль нуль стався обстріл територія підприємства ТОВ «Карбон Стіл», внаслідок чого виникла пожежа.
Було пошкоджено внаслідок обстрілу майже все обладнання. Завод функціонувати надалі ніяк не може. Зараз займаємося складанням актів, роз, ну, якби прибираємо все. Щодо Де Ес Ен Ес, велика дуже повага, що швидко зреагували, швидко пожежу загасили. Масштабні, дуже масштабні, бо е, саме, саме пошкодження, ну, я не, не можу назвати суму, але це, це ну, ви самі все, самі, самі, самі все бачите. Також це ж збиток тому, що підприємство працювало, були робочі місця, а зараз все. Постраждало все комп'ютерне обладнання, офіс, технічна документація.
Внаслідок авіаудару вдруге за тиждень пошкоджено пожежно-рятувальну частину. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено чотирнадцять дверних та тридцять один віконний блоки. Підвісну стелю у службових приміщеннях, п'ятсот квадратних метрів шиферної покрівлі, рами та навіси шести в'їзних воріт пожежно-рятувальної частини. Особовий склад не постраждав, пожежно-рятувальну техніку не пошкоджено. Наразі на місцях влучань працюють усі необхідні служби та енергетики. Ліквідація наслідків обстрілу триває. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області від Національної поліції Донеччини.
Чотири людини загинули, двадцять сім зазнали травм. Поліція Донеччини задокументувала наслідки російських обстрілів. Протягом доби армія Р Ф завдала по регіону дві тисячі п'ятсот сімдесят шість ударів. Ворог накрив вогнем вісімнадцять населених пунктів. Міста Курахове, Костянтинівка, Селидове, Торецьк, Українськ, селища Курахівка, Нью-Йорк, Північне, села Вовченка, Єлизаветівка, Катеринівка, Комар, Мемрик, Новодмитрівка, Одрадне, Острівське, Суха Балка, Яснобродівка. Пошкоджено вісімдесят два цивільних об'єкти, шістдесят житлових будинків, адмінбудівлю, підприємства, заклади освіти, магазин, автомобілі, газопровід, ЛЕП. На Селидове росіяни скинули п'ять бомб У М П Б Д тридцять С Н та ФАБ п'ятсот. Вбили цивільну особу, ще одну поранили. Пошкоджено двадцять дві приватних оселі, підприємства, адмінбудівлю. Українськ окупанти двічі обстріляли з Ер Ес Зе Ве «Ураган». Загинуло двоє мирних жителів і тринадцять отримали поранення. Руйнувань зазнали тринадцять багатоквартирних будинків, чотири автомобілі та цивільна інфраструктура. Внаслідок ворожих влучань по будинку в Новодмитрівці один убитий і четверо поранених, зокрема дитина. По селу Комар війська Р Ф завдали два удари авіабомбами У М П Б Д тридцять С Н. Поранили людину, пошкодили аграрні підприємства. Троє поранених мешканців у Сухій Балці, двоє у Катеринівці, по одному в Курахівці та Нью-Йорку. Крім того, в ніч на сьогодні Росія вдарила по Зарічному, травмовано цивільну особу, пошкоджено приватну оселю. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Мирноградську громаду сколихнула сумна звістка. Капрал поліції Олександр Козлов двохтисячного року народження загинув у бою за батьківщину поблизу Торецька двадцять дев'ятого червня. Щирі співчуття рідним і близьким Олександра. Вічна слава герою. Допомога багатодітним родинам Покровська. До міста надійшов черговий гуманітарний вантаж. Дивіться далі.
В умовах повномасштабної війни мешканці прифронтових територій Донеччини неабияк потребують та розраховують на допомогу від благодійників. Адже хтось не наважився, а хтось з тих чи інших причин не зміг евакуюватися. І люди мають дбати про побут своїх близьких. Особливо це стосується багатодітних родин. Днями вони отримали гуманітарну допомогу у комітеті самоорганізації населення Покровська.
Проходить видача гігієнічних наборів для багатодітних родин. При собі треба мати паспорт, код і посвідчення пільгової категорії. Ми дуже вдячні благодійникам за надану допомогу мешканцям нашої громади. І також що на цьому тижні буде проходити видача для матерів-одиначок.
Гуманітарна допомога розрахована на шістдесят багатодітних родин та шістдесят сімей, де дітей виховують самотні матусі. Кожен з наборів розрахований на родину до п'яти осіб.
Пральний порошок, паста зубна, щітки, туалетний папір, серветки, засіб для миття посуду.
Пані Людмила разом зі своєю родиною у дві тисячі дев'ятнадцятому році з Волновахи переїхала до Покровська. Жінка каже, така підтримка неабияк допомагає, адже жінка виховує п'ятьох дітей.
Ми переселенці з дев'ятнадцятого року, виплати забрали, самі розумієте. Роботи немає, садку немає. Якби хоча б садочки були, можна було б на роботу піти. А так, найменші півтора рочки, а так дванадцять, одинадцять, десять і сім. Дуже гарна допомога, я багатодітна мама, дуже навіть, порошок найнеобхідніше.
Самое необходимое.
Дякую дуже за таку допомогу, нам дуже добре.
Дякую їм.
Дякую благодійникам, так, мабуть, потрібно, бо не у більшості є робота.
Зараз так, у нашому становищі важлива, бо у зв'язку з фінансовими труднощами не завжди вистачає грошей у деяких родин.
Видача гуманітарної допомоги для матерів-одиначок запланована на четвер, четверте липня з десятої до дванадцятої години. Отримувачів просять не приходити завчасно та не створювати скупчення людей. Усі, хто має право на таку допомогу, неодмінно її отримає.
У Костянтинівці на пожежі загинув чоловік. Вчора о вісімнадцятій п'ятнадцять сталася пожежа у квартирі на шостому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Особовий склад пожежно-рятувального загону під час розвідки та гасіння пожежі в одній із кімнат на ліжку виявили тіло чоловіка без ознак життя. О вісімнадцятій тридцять шість рятувальники локалізували загоряння та о вісімнадцятій п'ятдесят ліквідували на площі дванадцять квадратних метрів. Причина та обставини пожежі встановлюються.
Безпековий рейд рятувальники нагадали мешканцям Покровська правила користування генераторами. На рейд вийшли і мої колеги.
Через цілеспрямовані атаки окупантів на енергосистему в Україні було зруйновано чи пошкоджено велику кількість об'єктів генерації. І наразі електроенергії значно не вистачає для покриття потреб всіх споживачів. Саме тому для українців було запроваджено графіки погодинних відключень світла. Тож знову настала черга генераторів. Зараз їх можна побачити чи не на кожному кроці. Біля магазинів, аптек, об'єктів інфраструктури та приватних будинків. Утім, неправильна експлуатація таких помічників несе за собою багато ризиків. Тож рятувальники Покровська вирушили у черговий рейд, аби нагадати мешканцям елементарні правила безпеки.
Багато об'єктів торгівельної, соціальної сфери та громадського призначення під час відключення електроенергії використовують генератори. Це дозволяє їм забезпечувати безперебійне надання послуг населенню. Інспекторським складом Покровського районного управління Головного управління Д С Н С України у Донецькій області проводяться профілактичні заходи, спрямовані на забезпечення безпеки під час експлуатації бензинових та дизельних генераторів. Це включає в себе інструктажі, огляди та рекомендації щодо правильного встановлення та обслуговування генераторів, дотримання правил пожежної безпеки, а також попередження про можливі небезпеки, пов'язані із неправильним використанням обладнання.
Рятувальники сформували чіткі поради та інструкції, яким потрібно неухильно слідувати, аби використання генераторів як джерела резервного електропостачання було безпечним, ефективним та надійним. Також вони роздали покровчанам інформаційні листівки.
Ми завжди спостерігаємо за станом нашого генератора, протираємо бензин, щоб заряд акумулятора був, виносимо подалі від магазину. Все якби дотримуємося всіх правил. Тому що нам не потрібно такого, щоб були якісь проблеми, чи, не дай Боже, злетів магазин у повітря. Ось так. Але це дуже зручно, коли генератор є. Ми в самому початку, при блекауті, ми якби працювали, ми тут на все місто працювали, і у нас, коли світла не було, ми майже як пункт незламності. У нас всі заряджають телефони, і не тільки. Тому це дуже зручно, а методи безпеки дотримуємось всі.
Коли вимикається світло, ми використовуємо генератор. Для того, щоб його використовувати, або перед тим, ми знетрумлюємо, знеструмлюємо повністю магазин та перевіряємо мастила та паливо.
та включаємо генератор.
Пам'ятайте, генератор виділяє чадний газ, тому має стояти тільки на дворі, щонайменше за шість метрів від дверей і вікон. Захищайте його від опадів безконтактними навісами і не вмикайте, якщо на вулиці дуже волого. Відстань до стін і легкозаймистих предметів має бути не менше одного метра. Не заправляйте генератор, якщо двигун увімкнений або не охолоджений. Відключайте на тридцять хвилин кожні п'ять годин роботи, а також обмежте доступ тваринам і дітям. Дотримуйтесь цих простих правил та не наражайте себе на небезпеку.
За тиждень від двадцять четвертого до тридцятого червня облікові дані оновили ще триста двадцять три тисячі громадян, повідомили у Міноборони. Станом на тридцяте червня кількість оновлень даних через застосунок «Резерв Плюс» Т Ц К або ЦНАП сягнула майже два і шість мільйона. В оборонному відомстві нагадали, що оновити дані можна, звернувшись у найближчий Т Ц К або ЦНАП, або завантаживши застосунок «Резерв Плюс». День податкової служби України. Про роботу покровських фахівців в умовах війни далі у сюжеті.
Діяльність співробітників податкових органів сьогодні важлива як ніколи. Під час війни їхня робота стала ще більш відповідальною, оскільки наповнювати казну і підтримувати економіку зараз ще більш необхідно. Податкова служба була створена в Україні з нуля після здобуття незалежності. Службу утворено першого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, згідно з постановою Ради міністрів України від дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Проте першим робочим днем став понеділок другого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І саме цей день відзначається як професійне свято працівників податкової служби, що було затверджено указом президента.
Багато змін претерпіла сама податкова. Вона реформувалась деякі часи. Колись вона була Державною податковою Р С Р України. Пізніше вона була просто головною податковою інспекцією України. Потім була вона податковою адміністрацією. Пізніше її було реформовано в один великий орган Міністерства доходів і зборів разом з митною, з митною службою. І останнім етапом реформування податкової служби все ж було розділення двадцять першого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року на окремі служби – митну і податкову. Отже, ми з вами бачимо, що податкова служба, вона сама по собі найважливіший орган, тому що вона відповідає за наповнення бюджетів всіх рівнів.
За словами Олени Солонинки, начальниці Покровської державної податкової інспекції, важливим етапом у розвитку податкової служби стало ухвалення в грудні дві тисячі десятого року Податкового кодексу України, який заклав підвалини нової податкової політики в державі.
Перш за все, напрямок Д П С України направлений на прозорість спілкування з платниками, а також мінімізувати втручання людського фактору. Для цього був створений електронний кабінет, як це Автоматизоване робоче місце платника податків, яке дає можливість спілкуватися з податковою дистанційно. Його переваги – це він працює двадцять чотири на сім у будні та свята.
Ще одним із напрямків є надання адміністративних послуг, тобто видача різних податкових довідок, за якими отримувачі можуть звернутися до Центру обслуговування платників.
Це зараз дуже актуально у важкі часи України, тому що це відновлення документів. При отриманні гуманітарної допомоги завжди потребується ідентифікаційний код. Також змінюється законодавство, ну, у воєнний стан, і тому ФОПам необхідна кваліфікована консультація. За цими всіми послугами платники нашої громади, а також гості нашого міста можуть звернутися до ЦОП, Центру обслуговування платників Покровської Д П І, де вони зможуть отримати якісні послуги.
Штат Покровської податкової на теперішній час складає дванадцять працівників.
В період реорганізації все таке ми вже з вами розмовляли про те, що мінімізувати людський фактор, було створено таку структуру, що ки-, що співробітники, які відповідальні за справляння податків, нарахування штрафних санкцій, до них платник не має доступу. І таким чином була при Державній податковій інспекції устро-, утворена сервісна служба, яка безпосередньо зустрічає платників і надає всі можливі послуги, що необхідні людям, що стосується податкового законодавства.
Як зазначає пані Олена, в період війни робота співробітників Центру обслуговування платників стала більш відповідальною.
Це насамперед зараз найбільш важливо. Ми підтримуємо економічний фронт. Е, ну, я вважаю, що підтримка економічного фронту наближає нас до перемоги. І хотіла привітати своїх колег з нашим професійним святом. Нехай їх фаховість, досвід, самовіддача знайде повагу у суспільстві, а особисто їм я хотіла побажати миру, благополуччя, родинного благополуччя, міцного здоров'я.
Телебачення КАПРІ вітає всіх, хто причетний до Дня працівника Державної податкової служби України. Бажаємо вам успіхів і легкості в роботі, великого терпіння, сил і везіння. Нехай робота обходиться без труднощів і недоліків, а всі платники податків поважатимуть закон і порядок.
Потяг із Краматорська до Львова тимчасово не зупинятиметься у трьох містах – у Вінниці, Хмельницькому та Тернополі. Прибувши до Києва, поїзд відразу прямує до Львова. Такий розклад збережеться до першого серпня.
Регіон, що просочений болем та відвагою, боротьбою та незламністю. Пилом з підприємств та дивовижною красою ландшафту, насичений річками та териконами Донеччина. Саме сьогодні, другого липня дві тисячі двадцять четвертого року, відзначається дев'яносто два роки, як був заснований регіон працьовитих та самовідданих людей.
Не проміняв би ні на що. Донбас, він є Донбас.
Саме найулюбленіше. Я тут народилась.
Донецька область – найкраща область в Україні.
Що я її люблю і ні на що не проміняю.
Понад двадцять шість тисяч квадратних кілометрів, які сповнені неймовірною історією та пережили чимало болючих подій на своєму шляху. Незламний регіон відважних та працьовитих людей, який щосекунди бореться за право на життя. Кожен знає, Донеччина – це Україна. Область була створена другого липня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. З того часу на її долю випала величезна кількість битв, зазіхань та горя. Вона чи не першою зустріла ворога у дві тисячі чотирнадцятому році та наразі продовжує триматися заради світлого майбутнього неподільної України. На жаль, зараз частина регіону перебуває під окупацією. Проте щосекунди відважні воїни роблять усе можливе, аби витіснити ворога з області та щоб для людей нарешті скінчилися лихі часи. Сьогодні мешканці прифронтової Донеччини відзначають дев'яносто другу річницю з дня заснування області. Області, кожен житель якої не з чуток знає, що перемога не за горами, перемога за териконами.
Для мене Донецька область – це Донбас, це моя батьківщина. Моя батьківщина – селище Шевченко, ландшафти і все. Я тут народився і тут виріс. Мені вже сімдесят третій рік. Я не проміняв би її ні на що. Донбас, він є Донбас. Хоча наразі війна, евакуація. Як би не було, що б не було, я нікуди не збираюсь покидати свою батьківщину.
Що для вас Донеччина?
Усе для мене Донеччина.
Тут живуть чудові люди, а люди – це золотий фонд наш. Чудові люди. Ми всім людям бажаємо удачі, благополуччя і всього доброго-доброго. Здоров'я, ні хворіти, ні старіти, не сумувати, як можна довше дні народження зустрічати.
Рідний дім, рідний край. Е, Що ще я можу сказати? Я сама з Авдіївки, тому ну, для мене Донецька область – це найрідніше, що є, тому що там похоронена моя мати, батько, ну, отак.
Я її дуже обожнюю. Вона гарна і тут дуже приємно їздити. Тут таке повітря чисте і дуже гарні місця є.
Донеччина – це мій рідний дім. Я тут народилася, я тут виросла, я тут все життя попрацювала. Мої діти тут народилися. Це мій рідний дім. Звісно, жалко, що в нас так виходить, що часть Донеччини окупована. Ну, будемо надіятися, що наші відстоюють.
Рівно дев'яносто два роки тому до складу області увійшло дванадцять міських рад та п'ять районів. Сьогодні регіон продовжує вкладати свій вагомий внесок до історії українського державотворення.
Я народилася, вже шістдесят, дякуючи Богу, років прожила. Тож у мене тут рідня, у мене тут батьки поховані. Для мене це батьківщина, одна єдина. Я її люблю і ні на що не проміняю. Вітаю усіх мешканців, здоров'я, терпіння, миру і всього самого доброго.
Всього самого кращого вам. Все буде Україна.
Вітаю з днем заснування нашої батьківщини. Бажаю мирного неба і щоб всі хлопці повернулися додому, щоб все було добре.
Колектив телебачення Капрі доєднується до привітань. Бажаємо кожному мешканцю Донеччини почути найголовнішу та найочікуванішу новину про перемогу та повну деокупацію регіону. Нехай яскравий синьо-жовтий стяг незабаром замайоріє над кожним містом та містечком, селом та селищем, над кожним куточком Донецької області. А кожен воїн, що сьогодні хоробро стоїть на фронті та захищає рідну країну, повернеться додому живим та здоровим. Донеччина була, є і буде Україна.
З п'ятого липня безкоштовна евакуація з Донеччини буде здійснюватися до Волинської області один раз на вісім днів. Щоб безкоштовно виїхати до безпечного регіону, необхідно залишити заявку за телефонами, які ви бачите зараз на екрані. Дістатися до місця збору у вашому населеному пункті, звідки буде безкоштовний підвіз до евакуаційного поїзду у місті Покровськ. Розселення у Волинській області безкоштовне. Нагадаємо також, щоденно з Покровська курсує безкоштовний потяг до Дніпра та Львова. Тепер час дізнатися прогноз погоди на завтра, третє липня. Ранкові хмари протримуються недовго, вдень та ввечері у Покровську очікується ясна погода, без опадів. Температура повітря сягатиме від сімнадцяти до тридцяти шести градусів тепла. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі «Новини Капрі двадцять чотири на сім». Бережіть себе та на все добре.